Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Каріна, і сьогодні я хочу зачитати погоду у Тернополі. 9 жовтня у Тернополі ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Температура повітря вночі 8-11 градусів вище нуля. Вдень 12-14 градусів тепла. 9 жовтня на Тернопільщині обіцяють місцями зливи. Температура повітря вночі 7-9 градусів вище нуля, вдень 16-18 градусів тепла. Я хочу побажати усім тернополянам, щоб всі повернулись додому, щоб всі їхні близькі були здорові, мирного неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.